Ніч, яка змінила країну. 11 років тому, в ніч на 30 листопада, беркутівці жорстоко розігнали студентів-протестувальників на Майдані Незалежності. Активісти виступали проти зупинки підготовки угоди про асоціацію з Євросоюзом. Тому тієї ж ночі на головній площі країни зібралися кілька сотень людей. Озброєні правоохоронці розігнали мітингарів кийками. Було поранено щонайменше 79 людей. Про це каже статистика тогочасної Генпрокуратури. Насправді постраждалих було набагато більше. Соня Григорчук розпитала очевидців про події тієї ночі, які стали поштовхом для початку Революції Гідності.
Просто йшли і били. От, чи був опір? Ні, не було.
Федір – один із тих, хто провів ніч 30 листопада на Майдані Незалежності. Каже, заплющує очі і події того дня мало не посекундно зринають у пам'яті.
Я не пам'ятаю, <laughs> що в мене було по плану на завтра або там на післязавтра, але події 11-річної давнини я пам'ятаю дуже чітко.
Згадує, вечір був спокійним. Частина мітингувальників вирушила додому, щоб відпочити і зранку поновити протест. Інші чергували на Майдані, гріючись біля діжок із багаттям. Усього на площі до 200 людей.
Була навіть таке розуміння, що не можна ставити наметів, тому що влада дуже агресивно реагувала саме на намети. Люди, які цілодобово тримають протест, вони просто накриваються якимись ковдрами, гріються біля бочок з вогнем. Якщо дощ, то накриваються якимось целофаном від дощу.
Десь о 3:30 ранку комунальники привезли каркас так званої «йолки». Пізніше саме її у МВС використали як причину силового розгону активістів. Та слідом за комунальниками прийшли колони силовиків. У шоломах, споряджені із кийками. Вони спускались Інститутською і оточували людей.
Здавалось би, тут нічого такого не відбувається, 4-та година ранку, голосно музика не грає, ніхто не кричить, порятунку ніхто не потребує, ніхто не вважає комунальним службам якби тут займатися йолкою. От, це означало, що вони спускаються, мабуть, на каву попити.
Федір каже, усе сталося з блискавичною швидкістю.
Вони рушили, просто по дорозі всіх хапали, скидали з гранітних сходів. Просто як з ціпка зірвалися, почали метелити всіх підряд, зіштовхувати, кидати, бити ногами.
Витягують і окремо кожного просто б'ють. Людей, які не чинять спротиву, людей, які не мають інструментів захиститись. Тобто міліція діє так, як діють злочинці, нападаючи на людей і просто б'ючи їх беззахисних.
Чоловіки ховали за своїми спинами жінок та літніх людей.
Я спіткнувся, і перший беркутівець з'явився буквально за мить. За ним вже другий, третій. Клацнули зуби, я подумав, що вибили зуби. От, але потім підняв руку, відчув, що кров іде з голови. От, і я подумав, що хай краще зламають руки, ноги, аніж проб'ють голову, щоб я не був якимось там тягарем для сім'ї. От, я прикривав рукою голову, але це їх не зупиняло.
Ця кров, яка пролилась на Майдані, і це не образно, а прямо, вона мала налякати людей. Це було продемонстровано, щоб показати, на що ми здатні, як влада загалом ставиться до права громадян висловлювати свою думку на мирному протесті, гарантованому їм Конституцією.
Тієї ночі від рук силовиків постраждали щонайменше 79 людей. На Інститутській вулиці стояла бригада швидкої, однак допомогти всім не могли.
Я їх спитав, за які лікарні на гарячому чергуванні. А він каже, ми не можемо зв'язатися з відділом госпіталізації, зв'язок заглушений.
Частину активістів пізніше вдалося доправити до лікарень. Федір ж самостійно добрався до травмпункту, де йому зашили розсічену голову. Ще частину мітингувальників, попри важкі травми, забрали до відділків міліції. Та декому вдалося втекти. Допомоги шукали в Михайлівському Золотоверхому монастирі.
Кільканадцять протестувальників добігло до Михайлівського Золотоверхого і почали стукати в браму абсолютно інтуїтивно, шукаючи якогось прихистку саме в церкві. І треба віддати належне сміливості цих керівництва Михайлівського Золотоверху і взагалі всіх ченців, які там в той час були, що вони зважились на цей крок.
Протоієрей Михайло Омелян теж пам'ятає ті події. Каже, студенти Богословської академії і самі були учасниками Євромайдану.
Священнослужителі, монахи Михайлівського монастиря в той час не боялися. Вони зробили те, що було потрібно. Любов до людини, любов і піклування про людину – це все побороло страх.
Людей прихистили в гуртожитках студентів-богословів. А коли місце закінчилось, розміщали прямо в соборі. Людей відігрівали чаєм та кавою, поранених бинтували. А зранку, коли про жорстоке побиття дізнався увесь світ, до церкви з'їжджались волонтери, журналісти та правозахисники. Почали формуватись угруповання «Євромайдан СОС» та «Громадський сектор».
І вже там почався, по суті, творитись той Майдан в тому форматі, в якому він потім переріс в оцю революцію гідності. Влада перейшла межу, якої не можна було переходити. Ну, всі розуміли, що далі ми або скотимось в якусь безповоротну історію авторитаризму, тоталітаризму, або ми зараз маємо виходити на протест. Українці показали, що дійсно джерело влади в Україні є український народ.
Ольга Сало каже, ця ніч стала моментом, коли вимоги Майдану змінились. Прагнення євроінтеграції доповнилося бажанням покарати винних у злочинах проти мирних громадян, а потім готовністю усунути владу, яка йде проти народу. Соня Григорчук, Микита Воробйов, Валерій Ситюк, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».